У головній госпітальній базі області відбулась міжнародна конференція за участі команди травматології «Razom Co-Pilot» з американськими та австралійськими фахівцями. Головною метою зустрічі був обмін досвідом та впровадження сучасних методів лікування тяжких пацієнтів. Обласна лікарня щодня бореться за життя наших поранених захисників. Історія порятунку одного з них в сюжеті мого колеги Михайла Олійника.
Обмін досвідом сприятиме впровадженню нових методик лікування наших військовослужбовців, впевнені учасники конференції. Медики головної госпітальної бази області розповіли про складні операції, які доводиться робити. тридцять п'ять тисяч врятованих життів наших оборонців – це не тільки талант наших медиків, а ще й сучасні медичні технології.
Мета цієї конференції – зробити можливе і неможливе, щоб в таких важких пораненнях знаходити той єдиний вихід, який дасть можливість зберегти кінцівки і зберегти життя. Сьогодні американські, французькі, австралійські колеги обговорять це питання і будуть разом оперувати наших хлопців, які сьогодні поступили з складними пораненнями. Кожного дня п'ятдесят-сто поранених приїздить до нас. Це дуже важкі моменти життя, їх треба витримати і надати допомогу.
Американські та австралійські колеги поділилися своїм досвідом лікування бойових травм, сучасних методик профілактики та лікування інфекційних ускладнень. Медики головної госпітальної бази області розповіли про результати роботи травматологічної служби лікарні за час війни. Яскравим прикладом невтомної праці медиків став порятунок військовослужбовця Дмитрія. Йому зробили двадцять дві складні операції. Сьогодні він не тільки йде на поправку, а й може ходити.
Я дуже дякую лікарні Мечникова, лікарям, які мене рятували тут. Дуже тяжкий був. От. Ну, бачите, як залишився живий. Все при собі, осталось тільки працювати, працювати, працювати. От. Саме основне було зроблено в лікарні. Це врятоване життя. По новостям там показували всякі гадості, як іздіваються над людьми, над мирним населенням. Тобто я сам родом з Першотравенська, ну, в принципі, там до лінії фронту кілометрів сто шістдесят, мабуть, десь так. От. Ну, і я вирішив, щоб не прийшли ці загарбники, не творили таке саме з моєю сім'єю. Взяв і пішов в воєнкомат сам, призвався.
Пішов воювати.
До початку повномасштабного вторгнення Дмитрій був шахтарем в рідному місті Першотравенськ. До початку війни за своє життя він ніколи не тримав в руках зброї, але наважився піти в військкомат, навіть не повідомивши близьких та рідних.
Вони не знали, що я пішов. Ну як, в сам воєнкомат, от я сам, не предупреждав нікого. Просто пішов, а вже перед фактом їх поставив. Звісно, розстроєні, можна так сказати, було. Я навіть не служив в армії. Не жалкую, що я там був. Ну, трапилось, живий залишився.
Його чекають дружина, батьки та троє дітей. Пам'ятає до дрібниць, як отримав поранення. На жаль, з усіх, хто був з ним поруч в той момент, в живих залишився тільки він.
Це з пам'яті не зітриш, мабуть, ніколи. Прилетіла міна сто двадцята, може, в метрах чотирьох-п'яти від мене. Я не знаю, як ті, хто біля мене був, ніхто не залишився живий. Я, я один залишився. Так повезло, можна сказати.
На сьогоднішній день Дмитрій починає вставати на ноги та робити свої перші кроки після чисельних операцій, та вже зовсім скоро відправиться додому до родини. Тож бажаємо йому і всім нашим захисникам і захисницям, які потребують відновлення, найшвидшого одужання. Михайло Олійник, Ілля Ломовський. НовиниD один.